У Templar Assassin Ultimate шостого рівня.
Шалений треп. Добре, Костя, в тебе в ієрархії темпларок Юма де знаходиться?
Доволі високо, але Юма мені винен П Т С, він от побив мене в останньому ранкеді і забрав у мене останнє.
О. Ну такого, знаєш, покачатися питань немає.
Заяць!
Ну, ну от це Ф Б.
Ні! Ну це ж Ф Б! Зайчик.
Ще й для Т А.
Щось почали ми... Тягає до нас якийсь таргет, який ми будемо вбивати.
Ну, я, я ж про те скоріше і кажу, та, що мені здається, що Юл непогано, і Юл теж, якщо от поки там е, ти його доволі швидко можеш купити, в тебе з маною проблем немає, це і підсейв, і атакуючий артефакт одночасно, тут атака неприємна для нас на Манкі Кінга, немає кому врятувати Ніку, він сам намагається врятуватися, але його підкидають в момент кастування ультимейту, і він помирає.
Не вистачає швидкого телепорту чи сейва якогось, і ми бачимо, що HEROIC
Та, лікування, перелив собі ХП, лікується чотири п'ятсот Темплара. Як же це лячно виглядає. Скофілда повертають, намагатимуться його вбити, от і МК дали.
Саппорта вбивають, але це не те, що хотілося б зараз отримати. Морф тут буде встигати і лінію збирати. Смокі знову від HEROIC. Пішли шукати, знайшли зайця. Dream Coil розриває, стрибок від Марсі, він загине. Вони ще можуть спробувати зараз і стаки. Друзі, такий рівень концентрації та таймінгів можливий лише тоді, коли ти маєш не тільки відточений скіл, а й лайн у запасі для миттєвого відновлення. Зачепили Бейна, Бейн загине. Ну, тут йому ніяк не вийти, так, тут дифузики працюють, і він спис натис.
Поки що на старті турніру...
Треба, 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 пака! М-м- Лімс? Лімс? Лімс є, в статік повернули. Спис!
От зараз.
Треба влучати! Влучає гарно, і треба вбивати, брейкер летить, не вистачить, не вистачить брейкер, це гарно під дифузами.
А її?
Віспера також! Ти не вийдеш, жучара!
І Кейджея сюди, але тут проблемки, більше немає чим битися, тому Рідіса, можливо, доведеться вітати Ніку!
Є, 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 чого М К з дифузами може, Марсі повертає всіх. Це повернення, це буде масове поховання, хлопці! Його також Бейна зачепили, Магнус поїхав, Є Р П! Є Р П сюди, мінус п'ять!
Ідеально!
Продовжуємо, продовжуємо, там станчик від кентавра сюди, Юма, до побачення, це наше, це наше.
Це наш хлопчик. Круто, супер для Наві. І, чесно кажучи, ну, особисто для мене несподівано.
Пак, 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 побачили? Статік є? Є, статік його знову спіймали, йому руйнують зараз темп, як тільки можливо. Пак другий раз загинув за півтори хвилини.
Фу, на рівному місці це понеслося.
Він відпочиває, і зараз можна зачепити, знову стрибає Скофілд. Скофілд, ти давай розраховуй, який movement ти робиш.
Давай, давай, вони пливуть.
Глімс поки що Присутній чи ні?
Ну треба, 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 треба.
Ну я бачу, що Бейн там загине. Бейн загинув.
Пливуть, пливуть героїки, треба чіпляти більше, треба чіпляти ще.
Там ще когось спіймали. Спис!
Є, Glimpse!
Був, Glimpse є, Віспер теж загине. Ой, як гарно. Продовжуйте, продовжуйте. Гарно тримаємо темп. Це я героїкам. Треба зараз повертатися із таверни одразу в таверну.
Що герої наїдаються трошечки.
Що, героїк наїлись? Хай продовжують.
Тому так, тут в обидва боки можуть працювати.
Ой, кома. Обережненько.
Ну він не один, він не один.
За руну досвіду. Я розумію, що команда поруч, але головне от так. Fiend's Grip, Glimpse одразу, Бейна відкидують, Статік стоїть. Кого хочуть вбити?
Ой, Рідіса вбили!
Темпларочку, темпларочку, темпларочку би вбити. Статік закінчується, пішов Silence. Гарна арена від МК, хоче рятувати, Брейкер встигає йому рятувати. Тисне Refraction, відходить, ми втрачаємо Марса вже. Треба відходити, Віспер без мани. Гарний РП, вб'ють Марса, але це саппорт. Віспер також не вийде. Подвійне вбивство від Гадзе Джуса, треба цепляти ще когось. Хоча б Бейна буде непогано, щоб вони зрозуміли, що в такі бійки заходити не треба. Так, прокидайся, каже Морф.
Ой, нейтралка ще в Кейджея, кільце він натис.
Чи вистачить там... Е... Waveform буде? Буде waveform, ще тичка. Nice, triple kill від Морфа.
Але ж там ще бійка продовжується.
Ну, Магнус загине, але Ніку ще поживе. Мені здається, в нього зараз lifesteal буде. Так, lifesteal є, аналог. Арбу натис відходить. Юма хоче вбити Ніку.
Манта?
Манта, поїхали. Тичка ще одна. Ніку lifesteal починає працювати, хільця!
Кільця! Та ж!
І не вистачає трохи. Ну там тичка з Молда, вона дуже така важка, але можуть йому вбити.
Хоча б вбити тоді!
Можуть, можуть, можуть до Лотуса не віддавати Лотус. Не віддавати Лотус. Забираємо. Дизраптор також загинув від Пака.
А Кейджей далі, подивись.
Пішов щось тут шукати. В нього Fiend's Grip є, якщо що.
Ой, а це хто?
Знайшли йому! Вітанечка, спис.
Ти що тут робиш?
В...
Е, хлопці!
Мяу. Нема що додати.
Ну це, це, це повний мяу. Ну, ні, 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 ні.
Ну. Glimpse, повернули в статік, вирішили, що тут. <laughs> Ну не можемо влучити списом.
Ні, це, це прям, це знаєш, булочка гуляє, і ви ледь її ще й не впустили. Ну це прям...
Що, готовий? Пак. Підбрейкер. РПшечка. Зупинили. Ну, це якось... Він хоче його просто рятувати, я так розумію, так? Так, так, він намагається виграти трохи для МК часу. Мани не залишається Віспера. Куди ти прийшов? Це наш двор. Дивиться в глазок тобі. <laughs> Вночі сам.
Коли, коли поставив камеру в своєму під'їзді, так?
Так, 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 і бачиш його. Оце от він на Бейні так грає. Щось дивишся, ще в тебе vision є там на трикутнику, бачиш, як він ходить там. Думаю, що тобі тут треба?
ПМА намагається підловити Пака, дав йому Юл РП в пустоту, Пак ухиляється!
Ні, не треба, відходимо, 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 нам це не треба. Дізраптор, скоріш за все, загине. Стрибок, непогана арена. Брейкер хоче рятувати. Надо приймати на Морфій, хоча б Скофілда, скільки ж він витримує шкоди.
Це катастрофа.
Катастрофа поки шалена, треба відходити. Гем лежить, гем віддаємо, багато програємо зараз дуже. Поїхав Гадзеджус, Кріт спрацював непогано. БКБ натис, треба рятуватися, треба рятуватися.
Живий Джус! Живи! Живи і вбивай!
Хоче Віспера ще вбити? Ні, хоча б давай рятуємось, тому що його віддавати не можна.
Ну, мали вбивати темпларку, але добре, давайте так. Це була халява для нас. Ми не за халяву, ми за чесну боротьбу, тому навіть цей фраг не здобувають. Віспер Б К Б натискає, намагається вийти. Було б непогано його зупинити, Р П.
А він не вийде, він не вийде, тут Р П, його вбивають! І він не зможе рятувати!
І Скофілд!
Він не може рятувати або тиснути buyback, але це буде бійки на всі гроші. Ми вже на хайграунді, Т три страждає, дуже багато шкоди пропонує Морф. Він навряд чи буде тиснути цей refresher і купувати його.
Слухай, та пес його знає.
Ну, йому треба buyback, тому що от Р П зачепили, Silence, Fiend's Grip працює, паличку!
О!
Не, Бейна.
Ні, він витягує!
Це Марсі, це Марсі, це Марсі, але Бейн загинув. Непогано все, непогано. Хай бежуть, хай бежуть. Зараз ми когось ще побачимо глімсаньом. Скофілда побачили, подвійне вбивство. Гадзеджус хоче виграти цю мапу. Дає можливість тобі і біля Рошана пограти. А хто тут летить? Міну телепорту, бійка може початися. Юл, dodge ultimate breaker, Юма виходить, мани майже нема.
А вбити його!
Вбивати його, sleep, мабуть, який.
Сховався, нема віжену! Не видно!
Сховався, вікна нема.
Просто не видно!
Ну і все, не видно і не треба. Хай сидить, хай сидить, там вже майже все зруйновано. Сиди в своєму молді.
Так, один барак, просто його добити. Туди ілюзії, туди все, Віспер.
Віспер, Б К Б натис, Пака вже немає.
А Нігму якось аналогу вбив!
Та все, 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 Віспер вже не виходить. Все, це друкуйте, G G, це піхорони. Побачимось на наступної.
Аналогов нет.
Ну реально не.
Ну, хотіли, видно, в трон.
Ну які... Ні, ну вони ж горно не чули, розуміють, що я якщо немає.
А я казав, не треба забувати.
Стрибок пішов, вони хочуть вбити Аєгіс. Фуловий морф зараз буде повертатися. Статік натисли, закінчується Black King Bar, встигає натиснути арену, виходить, П М А, Глімір його рятує, хочуть вбити Віспера, Віспер Б К Б, а Б К Б його рятує, він вийшов пішки, Скофілд загинув, Б К Б працює на морфлінгі, go бійку, каже Юмі Юма.
Там Ніку вбили.
Поїхав подалі на форстафі. Кого чекають? Чекають Пака. Загинув Марс. Пака повертають, аналог загинув теж. Юма, що на хайграунд, скоріш за все, встигне, да? В нього ж там... Да, він стрибає, він вирішив бійку зайти.
Е!
Ну і для тебе закінчується бійка одразу після вбивства Магнуса. Бараки впали.
Так, ти, до речі, був правий, там кріпи впоралися.
Я кажу тобі, вони все зроблять, дай їм час, дай їм час, трохи часу.
Окей, кріпи працюють, кріпи за нас, все нормально. Тут атака пішла на Кейджея, він теж помирає, в нього є викуп, але це нічого, напевно, вже не змінить.
G G.
джі джі. Так, Юма стається, хоча він ще живий, але вже все надруковано, і трон падає. Наві забирають першу мапу у цій серії. І це комфортніше, ніж грати з відставанням один нуль, як це було в першій серії.
Я вважаю, що бан Д К дивний, бо здавалося на перший погляд, що мусять геройки забанити Морфа, але Морф — це добре. P M A, трійка Квапа, мідовий Андайнг, четвірка Бара.
Ні.
Хочу в бійку.
Мені сьогодні сподобалась дискусія з одним із підписників в моїй групі, коли я писав про ще перший там драфт з цим Андайнгом. Дуже багато було негативних коментарів. ПМА, до речі, ледь живий, ПМА помирає, це ФБ для Юми.
Він може загинути.
І знаєш, от, хтось там написав, та все, досить вже пікати Андайнга в middle для Ніку, хто це пікає? Тому трошки на бокових може бути більш вільно. Скофілд іде, спробує вкрасти досвід.
Не вийде в нього, він, скоріш за все, загине тут. Він загине. Телепорту в нього немає, тому граната пішла, snowball виграє трохи часу, але все одно його вб'ють.
Причому Квапа забирає досвід, не, не хтось з саппортів.
Шостий хоче отримати швидше. Sonic Wave, це подарує можливість там прийти кудись на топ. Але тут Бетік фуловий, і він з брейсерком грає. Bracer нуль, в нього і ще й ПТХ приїхала. В нього ХП тут вистачить. Він починає вже полювання на Морфа. Побачив його, якщо що, є ласо. МК поруч. Поїхав Морф, стрибок, але і save телепорт повинен бути. Тут Андайнг летить. Що буде там баф встановлюватися? Він відмінив? Він відміняє, хоча Spirit Breaker приїхав. Чому йому збили? Тепер Dream Coil ом на міді? Да, судячи за все так.
Та, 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 та. Пака немає ультимейта.
Судячи за все так. Морф загинув, не вийде, скоріш за все, і Заєць.
А ТП? А ТП?
Спроба.
Нормально, нормально, живем, живем.
Нормально, нормально вийшов. Вирішив якийсь момент, що...
Та, ти слушно підмітив, там Пак радше за все телеп... дав просто coil, бо він в кулдауні, іншого епізоду ми не бачили, тому...
Дякую. Нам би королевського морфа отримати на цій мапі було б непогано.
В нього до цієї смерті взагалі ідеально було, зараз непогано.
Спіймали. Вб'ють Спірітбрейкера, не вийшов Заєць. Контролю достатньо, і slow дуже гарно працює. Tag team, і знову подвійний стак, і знову буде БМ, мені здається, а тут варіантів небагато, щоб...
Ну, ми от, що тобі там розказував про цей, про Октарін, про Аганім ще розказував?
Ну, це щоб просто на фарм піти full, а якщо ти кажеш, що вороги будуть іти right-click ом в тебе, якось Октарін може не рятувати. Spirit Breaker, побачили, хочуть вбити Андайнга, не натис нічого, Dream Coil, D K по двох влучає, Sonic Wave.
Ну, та, є.
Дуже гарний, Сайленсер загинув, але цього не вистачає. Розмін такий собі, єдине, що приємно, він не витрачає час в таверні, він одразу за рахунок аспекту повертається в гру.
Та, з цим, до речі, можна намагатися тиснути і забирати вежу, але я бачу, що віддавати її не збираються. Прилітає сюди Тускар, неприємності у Пугни, його закривають, не пропускають. Він намагається телепортом врятуватися, але і тут Скофілд встигає дати snowball, і Рідіс помирає.
Ні. Все ще не встановлено жодного разу тамба. Ну і пішли шукати Ніку дев'ятого рівня. Побіг, побіг, побіг на топ. Чуємо Спірітбрейкера. Поїхали в Бетіка. Гарний Flame Break зупиняє. Дікей. Спроба зробити ТП. От він вирішив просто Спірітбрейкера вбити, але Віспер загине. Розмін гарний, тому що ми віддаємо Спірітбрейкера з передостаннім нетворсом, забираємо Бетрайдера з першим нетворсом.
Не тільки айтеми вирішують долю матчу. Свіжість від Акс теж у меті. Напиши, якому герою Dota два пасує аромат Аполло. Запость свій креатив, клікнувши на банері під трансляцію, і подаруй, е, лутай подарунки, точніше, що зарядять упевненістю на всі сто.
О,
Нормально? Нормально.
беремо.
Так, тут пугну підловили, ну але свою роботу він виконав, вежу забрав, е, життя втратив. Але це корисна дія, тому все нормально.
Глобал чую. Це спроба когось вбити? Да, там спроба знищити квапу на топі вийшло все, не встигає тут Ніко рятувати ніяк. Ну це якщо вб'ють, то знову саппорт, ну це знову Тускар, це не дуже цікаво. Така відповідь на те, що вбивають трійку. Трійка Пугна загинула. Е, Заєць, heal пішов, Башик. Спрацювало, аналог мани достатньо в нього, щоб мансити тут. Вони захочуть зараз ще Андайнга вбити. І, скоріш за все, навіть вб'ють його. Гарний Flame Break, повертає його в арену. Не може нічого Рідіс тут зробити. Натис Decrepify на Ніку, щоб він вийшов. Але й цього не вистачає. Коротше, я за те, щоб забанити Андайнга назавжди.
Ну нічого, нічого. Насправді не такий поганий підсумок.
Він повертається в таверну, а це і так не те, щоб занадто темповий герой.
А Деджус? Неприємності у нього. Скофілд ще приголомшення продовжує.
Гарні шарди. Зачепили.
Ай-яй-яй-яй-яй, як буде зараз важко вийти.
Адаптів.
Може якось погано?
Sonic Wave!
А він сховав!
Але Snowball! Сховав, сховав Snowball, але виграє час для вейформу, тому що це все ж...
Фух, вийшов. А де Барік? Де Барік? Він біжить? Біжить Баратум.
Deny. Да хватить deny!
ПМА б'є далі.
Не можна своїх вбивати!
Нічого, нічого, Бар... нам треба вбити Юму, треба вбити Юму.
Треба.
Бара вже тут, Бара настрибує, він не встигає на дистант.
Треба. Він не встигає!
І ульт до побачення!
Сюди! Ну, хоча б так, хоча б так. Ну, е- в підсумку це дуже гарний ultimate від Квапи був, тому що він... Е...
Але чи встигнуть когось зловити? Морф, до речі, Морф може бути під фокусом. шістсот хп у нього, сімсот глобал.
Джус!
Намагається вбити.
Хоче вийти. Flame Break буде, буде Flame Break, але закінчиться.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
Ще інтелект забирають.
Дуже манта треба, ну дуже манта треба. Як же без неї важко.
Ну, мабуть, хтось місклікнув.
Ну, просто в ситуації, де, а, вони будуть самі дефати без гліфу, така в них ідея.
Таке буває. А.
Трошки виграти часу і потім спробувати задефати, але атака пішла. Глобал.
Dream Coil стоїть по двох, треба рятуватись! Dream Coil вибухає.
ем ка Рен розклав.
МК, Decrepify, відходимо. Заєць там бігає, Ніку поки що в БКБ живий. Зруйнували тамбу. Кого хочуть вбити? Вбити хочу.
Бетрайдера, Бетрайдера забрали.
Бетрайдера вбивають. Живий, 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 живий Ніку. Все ще Гадзеджу Silence отримав, поки що втрачаємо. Є і гарна палка по трьох!
Ой, яка палка!
Це може бути піхорони, але ми поки що живемо. Пама повертається, Кортік поїхав, хочуть вбити і вб'ють Манкі Кінга. В нього немає байбеку. І що цих теж за вуса? Давайте. Ні, не треба, не треба.
Нема чим чіпляти, Заєць все вже віддав, що міг.
Нема, нема, нема.
І насправді знову на тоненького знову виїжджають на морфінгу.
Але за рахунок того, що у Квапи купа ХП, вони все ще не можуть її швидко вбити. Ultimate. Як же вони хотіли тут цього МК вбити. Тут гарна палка була по трьох, але все одно Братрум ще виграв трохи часу.
І знову гарна гра для Лотоса. От знову гарна гра, щоб купити Лотос. Тут знову бійка у нас зріє, вже є, вже навіть не зріє, вона зріла.
Там ба стоїть, а в нього БКБ є? У Юма БКБ є, якщо ні, його можна знищити зараз.
Є, є, є.
Нема в нього БКБ, воно було.
Ну він не хотів натискати. Він не хотів натискати, я думаю, що він просто зрозумів, що він помирає і так, і так. Віспер теж, от ніби вели...
Слухай, п'ять ка перевага, це вже багато.
Так, так, так.
Ми можемо дочекатися наступного Рошана і вже з Аегісом пограти. А, Лінка збита на пакі, Весел, Кортік, ще один стрибок, аналог.
Я так розумію, що Лінку просто чарджем збивали. Так виходить.
Треба обережненько, треба обережненько. Зараз дуже гарно зайшли. Йому встигнути вбити до Блек Кінг Бара, він встиг, але лайфстіла не вистачає. Загинув МК, ще за цього також. Вони пливуть, вони пливуть, але не вміють плавати. Тому потонуть.
Так, здається, вони так потроху дійсно тонуть радше, аніж пливуть.
Ідуть на дно.
А...
Але героїчно.
Він же ж від ультимейта просто shift натисне. Це хіба ультимейтом? Ну, не знаю, це дивно виглядає.
Лінку.
От лінку збили, до речі. Є невеличкий шанс почепити.
Юльчик би якийсь.
Аналог.
Пара поїхав, сноубол, рятують. Падлюка. Е, Скофілд приїхав, Пак, звісно, вийде. МК хоче знову арену поставити, зайти, ПМА.
У, намагалися його з дерева збити.
Відстрибнув. Так, так, форставчик був, заїхав. А тут поки він, вони там бігають по деревам, тут знаходить іншого, кажуть, вітаннячка.
Віспер гуляє. Та, Віспер просто на прогулянці знаходився в цей момент і його...
І ти якогось скоро, якщо дуже довго там поб'єш, в нього не буде... Там buyback від Пугни був, я бачив, але хто отримав Рошана? Ніхто не отримав. Рошан стоїть, Віспера треба вбивати. Buyback від Тускара, він теж повертається. Віспер дуже боляче, майже не рухається. В нього лінка ще на КД. Sonic Wave, Force Staff його рятує, але біжить Заєць. Спіймали за вуса Пака. Пак відкисає вже в таверні.
Так, ну треба тут ще добивати ПМА.
Скофілд. Юл, піднімають Сайленсера. Повертається, хоче зробити ТП. ТП давай ти в таверну зробиш. Да, це нормально. Підходить. Нам підходить. Нам підходить, що ти в таверну відправляєшся, і зараз є час.
А ще оцих знайти якось. Ану давай, ану розвідка. Ну так, проходимо повз, і вони тут стоять, два гавріка. Нормально, побачили, атакували.
ХП вистачить?
Втрачають зайця Наві.
Віспер може загинути. Може загинути Віспер.
Як же він живе?
Юл. Буде Scream of Pain ще один. Буде Scream of Pain ще один, цього достатньо. А ти що хотів? Ти ж нападав! Іди, захищайся.
Ну, нормально, Заєць...
Нормально, ми від цього, ми від цього з'їдемо.
Е...
У нас Undying, Скофілд.
Заєць розмінував, П М А розбив.
Ще один T K якраз буде. Ще один T K їде. Чи встигне blink зробити? Не влучає і не доїхали.
А там скрім полетів.
Скрім полетів. Вони побачили Девід. Вони побачили Девід.
Та все, він догорить, він догорить.
І Кортік спрацював. Друзі, не всім щастить у катці, але інша справа — це O L X. Бежуть на Юму. Давайте за вуси його сюди. Не встиг нічого натиснути. Чи буде ultimate? Ultimate поки що не тиснемо. В Шадоблейді продовжуємо показувати його. Юл ще виграємо трохи часу. А тут же і Ніку поруч, Нуліфаєр. Глобал його поки що рятує. Інакше в нього
Там паралельно атака! Паралельно атака відбувається на Бетрайдера!
на Віспера, але важко. Він на Firefly. Зараз мансить буде між е, текстурами. Віспер побіг, не побіг. Його знищує Морфлінг. Поїхав на хайграунд. МК не впав з дерева, але stun є. Вони... Вони починають вбивати одного, а вбивають іншого. Це Наві, вони катали.
<laughs> Та, це справжні картярі, вони просто туди-сюди.
З ними біля вокзалу не можна грати в ніщо.
Туди-сюди розводять, кидають, все що завгодно. Намагається пак кріпів зупинити, але кріпи вже зайшли по міду, і вони заходять по топу, і вже просто в трон ідуть Наві, бо розуміють, що ну а хто їх зупинить?
Це Т чотири, Т чотири. Вони чекають байбека. Вони хочуть buyback від Бетрайдера отримати. Заяць тут тримає Сайленсера.
Це має бути G G!
От buyback, от buyback. Він хоче повернутися, там банер стоїть, МК пішов Морфлінга, Морфлінг за Єйксом, не забуваємо про це. Нуліфаєр працює, вони хочуть вбити Пугну.
Без шансів!
І не вистачає шкоди, щоб вбити Пугни, байбеку немає в Менкі Кінга. Друкуйте.
Здається, час настав. Я підтримую цю ідею, але намагається аналог щось вигадати. А хто зупинить Морфа, який стоїть і просто гамселить трон? Непогана атака від Наві, вже ближче до ворожого фонтану. Зайця втрачають.
Закінчується, закінчується Fortification, банер стоїть.
Треба просто добивати трон, то їм немає чим захищатися.
Нема, нема, нема чим. G G. Наві виграють другу мапу і серію цілком. Вітаємо їх, вітаємо. Гарне повернення на